Baldurs Gate 3 увірвалась в ігрову індустрію з ноги і роздала всім ляпасів, наче їй нема чого втрачати. Найкращий сюжет, найкраща графіка, найкраща спільнота, ультимативна гра року, Говард, що з обличчям? І поки черепахи, на яких трималась ігрова індустрія, придумують, як би вас ошукати на презентації нової AAA гри, студії, у яких немає грошей, щоб купити цілу країну, просто беруть і роблять хороші ігри.
Беремо і робимо.
Та й взагалі сучасна AAA індустрія загнала себе в таке жалюгідне становище, що Baldurs Gate 3 їм муляє очі сильніше, ніж українцям ось це непорозуміння на мапі, бо в них в голові не вкладається, як ця гра без донату і сервісної моделі може бути такою успішною. Ну а якщо коротко, то сьогодні ми подивимося, як AAA розробники перетворилися на імпотентів. Якось дівчина вирішила серйозно поговорити про наші стосунки, і щоб не заснути на її монолозі, я вирішив подивитися Twitch. Як зазвичай, в топі були одні Фортнайти та Майнкрафти, і тут в мене виникло питання: а де та гра про космос? Ну та, де ще було 1000 планет, можна було свої кораблі будувати. Як же вона там називається? А, точно! Starfield! Виявилося, що інтерес до Starfield настільки великий, що вашим пальцям доведеться пробігти цілий марафон, щоб дістатися до стріму з цією грою. Навіть герої Меча та Магії 3, яким вже стукнуло 24 роки, збирають більший онлайн. Взагалі-то всі просто грають у Starfield, а не дивляться проход. Завались. За статистикою Steam, люди краще будуть возити цигарки через Польщу в Euro Truck Simulator 2, ніж полетять досліджувати безкрайні простори космосу. Або в десяте пройдуть Skyrim чи Fallout 4. Ти ж купив Skyrim? Якщо ні, то цей чолов'яга прийде та покаже тобі, що таке справжня братерська любов. Хоча, навіщо повертатися в радіаційну пустку, коли Starfield і так виглядає як Fallout 4 з модами на графіку? А, точно, заради відкритого космосу з сотнями планет, на яких купа всього цікавого для дослідження. Зрозуміло, що купувати Starfield – це те саме, що купувати повну версію WinRAR, і більшість грає через Game Pass. Але статистика Steam добре демонструє інтерес до гри, бо навіть якщо міряти падіння аудиторії у відсотках, то Starfield втратив 93% гравців, а Baldur's Gate 3 – 88%. Секс з медведем 1, космічні бої 0. Звісно, однокористувацькі ігри не створені для того, щоб сотні тисяч людей грали в них десятки років. Все ж, коли іменита студія випускає гру, про яку забувають за декілька місяців, тут явно щось не так. Але все це сталося не через креативну імпотенцію Bethesda чи рушій, який вміє створювати лише роботів з моторошної долини. Це все срані фанбої PlayStation. Якби вони не наставили своїх мінусів у Steam, то ніхто б не закидав Starfield, бо гра не нудна, а шедевральна. Так сказала Bethesda.
Це не задоволення, це моя трагедія.
Ну і що, що більшість планет порожні? Так треба. Думаєш, астронавти полетіли на місяць, бо там офігезний парк розваг? Ні. Збирай свої камінчики і лети далі. Веселощів йому захотілося. Я взагалі вважаю, що Starfield настільки геніальна, що змушує нас переосмислити саме поняття відкритого світу. Ми наївно вважали, що це коли в тебе є величезна мапа з точками інтересу. Насправді ж, це коли розробники відкривають тобі мікрорайон на мапі, де ти можеш пофоткати звірів і вбити десяток чуваків, які просто відпочивали на закинутій планеті. Навіть можна сказати, що Bethesda – це візіонери, які буквально передбачають майбутнє. Хейтери скажуть, що NPC в Starfield – це просто бездушні шматки коду, але вони просто не вловлюють прихований сенс. Люди майбутнього бачили стільки лайна, що тепер не лякаються, навіть коли психопат махає пістолетом перед їх обличчям. Ну а претензії до багів то взагалі смішно. Ви що, купуєте гру Bethesda, щоб просто грати? Та не смішіть. Всі ми знаємо, що вам просто потрібен новий привід наробити модів. Хоча навіть модери не хочуть братися за Starfield. І я можу тільки уявити, яка зараз черга із розробників Diablo 4 до червоної кімнати Бобі Котіка. Бо в один день твоя гра в популярності обганяє Fortnite, а в наступний збирає менше глядачів, ніж покемони для геймбоя. А коли Blizzard вирішили провести живий захід по Diablo 4 в Кореї, то його дивилися лише оператори і декілька журналістів. Але це все не тому, що Diablo 4 просто не має чим втримати гравців. Просто аудиторія виросла, і тепер у них інші дорослі заняття. Треба піти викопати картоплю, посидіти з дітьми, виграти Другу світову, ну знаєте, прості побутові проблеми. Хай он молодняк з тими демонами розбирається, а то сидять у своїх фортнайтах, життя не бачать.
Гей, ви люди, як ваші справи?
Онлайн Diablo 4 просів настільки сильно, що навіть режисеру Path of Exile 2 стало шкода Blizzard. Хоча це не страшно. Запустять ще один сезон, з'явиться новий Battle Pass і гравці повернуться. Геймери ж люблять бойові пропуски. Навіть більше, ніж фармити одного боса декілька годин, щоб отримати лут з трохи більшими циферками. Хоча, як гравець Destiny 2, я не знаю, що може бути краще за це. Blizzard навіть вирішила не додавати екран підтвердження при активації бойового пропуску, щоб зберегти вам декілька секунд для більш важливих задач. Наприклад, купити костюмчик за $20. Але це тільки косметика, її не обов'язково купувати. Дякуйте, що Blizzard Pay to Win не завезла. Краще подякуйте, поки не пізно. Але якщо бути чесним, то Diablo 4 вийшла по-нудному нормальною. На відміну від Starfield, тут навіть немає над чим посміятись. Єдина проблема в тому, що фани гри хочуть челенджу і варіативну прокачку з сотнею можливих білдів. А гру зробили для твого баті, який ввечері хоче декілька годин покрошити монстрів, пісять і спать. Звідси вам і величезний інтерес до гри на старті, і стрімке падіння через місяць. Бо одні гравці вже побачили все, що могли, і їм більше нічим зайнятись, а інші просто пройшли сюжет, і їм цього досить.
І мене навіть дивує, що зараз майже всі студії, що роблять ігри-сервіси, танцюють на одних і тих самих граблях. Типу, у вас стільки поганих прикладів, що навіть не треба вчитися на своїх помилках. Мабуть, всі просто сподіваються на ефект Bungie, яка колись витягла Destiny 2 з повної сраки і тепер почуває себе як Хоумлендер.
I'm stronger. I'm smarter. I'm better.
В свою чергу Ubisoft переживає кризу середнього віку і намагається всім довести, що вона все ще крута. Йоу, дивіться, дітки, ми зробили Міраж в стилі старих асасинів. Ми все ще знаємо, як робити круті сюжетні ігри. Ну і що, що це просто розтягнуте DLC із залишків Вальгали? Зате тут є приховане лезо і головному герою палець відрізають. І навіть коли Ubisoft береться за щось нове, то вона все одно не може змусити себе відійти від старої формули. Ви, мабуть, вже встигли й забути, але не так давно вийшла Far Cry Frontiers of Ой, вибачте, Avatar Frontiers of Pandora. От дурник, як ці дві гри можна було сплутати. У Far Cry ти лише стріляєш, захоплюєш аванпости та їздиш на коритах. А в Аватарі ти стріляєш, захоплюєш аванпости і літаєш на крилатих тварюках. Аватар в рази крутіший. Видно, за що віддаєш 70 баксів. Хоча, навіщо витрачати стільки грошей на AAA гру, коли можна взяти quadruple A гру на кшталт Skull and Bones? Мабуть, наступна гра Ubisoft буде пента А рівня. Ів Гіймо розкладе диски з нею у велику пентаграму, і ми вже будемо грати в Doom в реальному житті. Хоча, враховуючи відгуки гравців, пекло вже тут, і там багато немитих чуваків. І якщо вам здається, що я просто хейтер немитих чуваків, то ви помиляєтеся. Я обожнюю Black Flag. І якби Ubisoft просто зробила до неї сиквел і вимастила його назвою Skull and Bones, я б переплив Тису, щоб добратися до офісу Ubisoft і запхати свої гроші в труси Іву Гіймо. Але ні, вони вирішили, що замість цього ми хочемо ось це. Ну а Electronic Arts мені взагалі нагадує ось цю собачку з мему, бо серед останніх релізів у них не було проблем тільки з ремейком Dead Space. Спочатку вони разом з DICE намагалися відкачати Battlefield 2042, який нарешті ожив та став іграбельним. Хоча я не знаю, хто зробив більше для популярності батли – DICE чи цей дід.
Our plan is working. We now control more sectors than the enemy.
Та ще й FIFA тепер не можна випускати, і довелося робити якийсь там EA Sports FC 24. Не знаю, що це таке, не граю в хокей. І навіть Respawn на цей раз не змогла і випустила напівробочу Jedi Survivor. А золота BioWare взагалі поводить себе як 40-річний музикант, що досі просить гроші на пиво у мами й обіцяє, що ось-ось його кар'єра злетить. Бо за всі ці роки нам показали тільки те, що BioWare пам'ятає, як писати Dragon Age та Mass Effect.
І на фоні всього цього не дивно, що Larian зі своєю Baldur's Gate 3 пороздавала всім ляпасів. Бо все, що титани ігрової індустрії роблять неправильно, Larian записує і робить навпаки. Вони випустили повністю завершену гру з контентом на багато годин, зробили її достатньо якісною, щоб у людей не рвало сраку від багів, і при цьому не намагаються продати їм батлпаси та косметику. І саме тому з якоїсь чорної діри повилазили розробники з AAA студій і поспішили нам всім пояснити, що не треба очікувати ігри рівня Baldur's Gate 3 від інших студій. Така сама фігня була й з Elden Ring, коли від безвиході розробники інших студій почали буквально критикувати гру за її особливості. Бо як і Baldur's Gate 3, Elden Ring робила не так, як заведено, а як треба. Причому Larian не одні такі красунчики, і за останній час відмітилося багато студій. Та ж Remedy довгий час була в тіні, і мало в кого були великі надії на Alan Wake 2. Все ж гра вийшла офігезною і посиділа в номінантах на гру року. Потім звідкись вилізли корейці з NeoWiz і зробили хорошого наслідника Bloodborne. Навіть я залип, хоча й не люблю соулслайки. А початок 2024-го взагалі став цікавіший, ніж весь 2023, і в якийсь момент весь інтернет перетворився на форуми для Palworld та Helldivers 2. Знову ж таки, це все ігри від невеликих студій, про які більшість з нас навіть ніколи не чули. І та ж Palworld, якій всі пророчили швидке забуття, досі сидить в топі, а успіху Helldivers 2 заздрить більшість розробників сервісних ігор. Звісно, це не претенденти на ігри року, але все одно вони викликають у геймерів більше захоплення, ніж проекти легендарних студій, які на ринку вже 10 років. Взагалі, чому я вирішив зробити це відео, бо я помітив, як фокус гравців переходить з AAA на так звані студії другого ешелону. В них немає велетенських бюджетів, але при цьому вони роблять цікаві ігри, які багатьом повертають інтерес до індустрії. Тоді як великі студії тільки те й роблять, що наповнюють індустрію крінжем. І в цьому відео я розповів про їх найкращі зашквари 2023 року. З вами був DIPAD. Дякую, що послухали. До зустрічі.